Все починається звідси, з джерела нашого водопостачання, річки Південний Буг. І для того, аби вода потрапила в оселі вінничан, вісімсот працівників водоканала щоденно виконують складну роботу на всіх етапах водопостачання та водовідведення.
Без води ніяк. Поки місто спить, ми працюємо. А це двадцять три насосних станції цілодобово і без вихідних.
Ми контролюємо водичку цілодобово, постійно, відбираємо на аналіз кожну годину. сімдесят відсотків колективу лабораторії – це люди, які мають стаж понад двадцять п'ять років. Це фахівці віддані, порядні, які працюють для вінничан, для нашого з вами комфорту.
Першими реагуємо на аварійні виклики та спілкуємося з нашими споживачами. Уже п'ятнадцять років з Вінницьким водоканалом.
Це така робота, коли кожен день по коліна в багнюці. І вдень, і вночі, і в холод, і в спеку, і в дощ, і в сніг.
Бо така робота.
двадцять вісім насосних станцій каналізації, вісімдесят працівників. Замість офісних краваток – гумові чоботи. Бо така робота, і ми її любимо.
сорок шість років з Вінницьким водоканалом. Це не просто робота, це вже ціле життя, яке пройшло на даному підприємстві. сорок три працівника контролюють роботу на мережах каналізації нашого міста. Все для комфорту вінничан.
Очисні споруди – це не те, про що люблять говорити люди, але така робота, і хтось її має виконувати цілодобово та без вихідних.
Це більше, ніж робота, це велика місія і відповідальність. Це моє життя.